По-дурному тоді все якось склалося, але зараз я вже не злюсь. Бо пам'ятаю це не як зраду, а як урок для себе. В мене була близька людина, навіть не подруга, а щось більше. Така, з ким розмови пізно ввечері здавалися святом, а тиша між словами, як ковдра. Мені з нею було просто добре. Але в той час я якраз влилась в мережевий бізнес. Там косметика, презентації, перегони. І наставниця каже: запропонуй своїм, нехай підтримають. Я зібралася з духом і сказала їй. А вона відповіла спокійно: я вже купила, але в іншої дівчини. І все, одна фраза, один її вибір і одна моя реакція перевернули буквально все в той момент. Та ще й наставниця швидко вкинула своє. Це зрада, справжні друзі так не роблять. І я повірила. І замість того, щоб залишитися з собою, я пішла в чужу правду і втратила найближчу людину. Ні, ми не сварилися, просто перестали бути близькими. Я відійшла, вона відійшла. Але в ній було настільки багато гідності, як у більш дорослої, яка розуміє процеси, які зі мною відбуваються. Вона не дорікала, не намагалась мене повернути. Просто відпустила і дала мені простір прожити свої почуття. Через кілька місяців я закинула той бізнес, зрозуміла, що то зовсім не моє, а з подругою ми ще трохи спілкувались, але вже от того самого так і не було. Бо в мені залишився спазм. Це не провина, ні, а якесь стиснення, напруга, десь між серцем і шлунком. І зараз я знаю, що вона нічого не винна. Вона зробила свій вибір чесно і без драми. А я дозволила чужій людині влізти в щось живе і назвати близькість підтримкою, боргом, очікуванням. Це була моя незрілість на той момент, моя недовіра до свого чуття. А головне, моя перша зустріч з тим, як образа живе не в голові, а в тілі, в плечах, що піднімаються, в подиху, який уривається, і в тінях, які ти несеш на нові стосунки. Навіть якщо тобі здається, що ти вже відпустила, якщо тіло стискається, значить, ти ще проживаєш, ти ще не звільнилась. І це те, що ми відкриваємо в домі тіней. Не через вибачення, не через розмови, а через тіло, через правду, що не прикривається логікою, через рух, дихання, плач і відчуття, що ти більше не одна. Я запрошую тебе додому, туди, де образа більше не керує, навіть із глибини твого тіла. Пиши мені в особисті, я розповім тобі, як це прожити. Старт 18 липня.